З десяток вибухів вночі пролунало на півострові Чушка Краснодарського краю Росії. Інформація про перші з'явилася близько другої ночі. Як палало, було видно звідусіль. Гучно було і в інших районах Краснодарського краю. Міноборони РФ заявляє про масовану атаку і хизується роботою ПВО. Мовляв, збили аж 5 українських протикорабельних ракет «Нептун» і 29 безпілотників. Не збили, а пропустили. Ракети влучно поцілили по нафтовому терміналу поблизу порту «Кавказ», звідки надходить паливо для окупантів у загарбаний Крим, а також на окуповані території Херсонської та Запорізької областей.
Таким ударом ми можемо тільки аплодувати. Удар був здійснений з дуже близької відстані до лінії зіткнення, ну тобто цей комплекс знаходився десь відносно близько, кілометрів 20-30. Це ракета дозвукова, це ракета крилата. Це означає те, що її відносно легко можуть збити, ну, величезна кількість різних комплексів радянського виробництва і середнього, і великого радіусу дії, там починаючи від Бука і закінчуючи С-300, С-400, С-500, які вже є там у росіян, але це чомусь не було зроблено. Останнім часом ми бачили величезну кількість ударів саме по комплексам ЗРК, коли били за допомогою там атакамсів та іншої зброї, всім чим тільки можна, знищували цей російський ППО щит. І ми бачимо, що він був знищений. Ну, якщо так глибоко на територію ворога ми змогли дістати тією зброєю, яку ворог здатен збивати.
У Генштабі підтвердили влучні удари по терміналах у Краснодарському краї. Робота сил ПВО вдарили з українського берегового ракетного комплексу «Нептун». Пошкоджена також паромна переправа. Гатили і безпілотниками. Дрони уразили ще один нафтовий термінал в Краснодарському краї. Там спалахнули 3 цистерни з нафтопродуктами. Є постраждалі. Тривожно і в російському Татарстані над ранок і туди завітали безпілотники, щоправда, невідомі. Дрони помітили поблизу Казані. Місцеві пропагандисти пишуть, безпілотник летів на завод «Оргсинтез».
Беспилотник летит в сторону Оргсинтеза. Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите. А? Смотри, уже летит.
Дрон төште площадь өстендә.
З місцевих заводів евакуювали працівників. Тимчасові обмеження запровадили в аеропортах Казані та Нижньокамська. Марта Шикула, 5 канал.
Поле бою вже полишили понад півмільйона окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні вороже військо поменшало на майже 1400 голів. Збройні сили знищили 18 російських танків, розтрощили понад два десятки бойових машин. Більше не вистрілять майже 40 ворожих артилерійських систем. Не злетять у небо й понад півсотні безпілотників. Перетворили на брухт українські воїни і 7 крилатих російських ракет. Менше є у загарбників і автопарку – мінус майже 6 десятків. Також відмінусували 11 одиниць спеціальної техніки.
Кількість жертв через нічний удар по Харкову зростає. Загинуло 5 людей, ще 25 поранені, серед них двоє дітей. Росія скерувала на місто ракети типу С-300 та С-400. Про це повідомляє прокуратура області. Пролунало два вибухи. Ракети влучили у житлові будинки. Деякі з осель охопило полум'я. Із напівзруйнованого будинку працівники ДСНС врятували 6 людей, зокрема одну дитину. Окупанти також поцілили по адмінбудівлі, автомобілях, пожежному автомобілі та швидкій. Під завалами досі шукають людей. Про наслідки атаки інформує обласна влада.
Випустили 5 ракет типу С-300 та С-400 по району житлової забудови. Одна з ракет влучила в п'ятиповерховий житловий будинок, пошкоджено більше 20 багатоповерхових житлових будинків, більше 20 цивільних транспортних засобів, а також зруйновано приватне підприємство.
Ви почули перший вибух, у вас вибило скло, вочевидь.
Да, в подъезде. Мы пошли заметать в коридор, хотели. Муж пошел за телефоном, и все повалилось.
Там у него дочка и жена под завалами. Он был на работе, он был на сутках. Ему позвонили, когда уже был прилет, и он приехал и это увидел. Я просто в шоке.
Без світла близько 10 приватних будинків Голосіївського району столиці. Уламки ворожої ракети зруйнували трансформаторну підстанцію. Проте у ДТЕК кажуть, що мають повернути живлення до кінця доби. Також рятувальникам довелося гасити загоряння на СТО у приватному будинку та на автомийці. Палали 6 автомобілів і складське приміщення. Минулося без загиблих та поранених, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Минулої ночі росіяни били по Україні ракетами та шахедами. Як повідомляє командування повітряних сил, найбільша кількість ворожого залізяча летіла на Харків. По місту вгатили 5 зенітними керованими ракетами. Запускали їх із Білгородської області Росії. Над Києвом наші захисники збили крилату ракету «Іскандер», що летіла із Курської області РФ. Також вночі знищили 4 дрони «Камікадзе» у Київській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. На Херсонщині одна людина загинула. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, росіяни цілили у житлові квартали. Під ворожим вогнем опинилися понад 2 десятки населених пунктів. Пошкоджені 9 будинків, влучили в школу, виправну установу, газопровід та приватний автомобіль. Троє поранених на Донеччині напередодні. За даними військової адміністрації, загарбники цілили по області артилерію та керованими авіабомбами. У Бахмутському районі пошкодили понад 70 приватних будинків і 2 багатоповерхівки. У Богоявленці супротивник ударив по агропідприємству. Ще за півдесятка осель потерпали від вогню Росії у Краматорському і Покровському районах.
Повернули тіла понад 200 полеглих оборонців за Україну. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими уточнюють, що вдалося повернути тіла захисників, зокрема із Донецького, Запорізького, Луганського та Харківського напрямків, а також із тимчасово окупованих територій. Після ідентифікації їх передадуть близьким. Шпигувала за військовими колонами Збройних сил <clears throat> в Авдіївці. Служба безпеки затримала російську інформаторку. Розвіддані жінка передавала ворожим спецслужбам через свою сестру, яка працює медикиною у підрозділі окупантів. Коли в Авдіївці почалися активні бої, зловмисниця виїхала до Кривого Рогу, щоб перечекати під виглядом переселенки. Кремлівська агентка перебуває під вартою. Їй загрожує до 8 років за ґратами. Бити по території РФ американською зброєю можна. Білий дім зрештою ухвалив рішення, але не заявляє про це публічно, повідомляє видання «Політіко». Втім, повного зняття заборони на удари немає. Вашингтон наклав на збройні сили певні обмеження. Завдавати ударів по ворожій території можна лише з Харківської області, тобто у відповідь на російські атаки проти регіону та обласного центру. Збройні сили зможуть збивати ворожі ракети ще над територією Росії, цілити бомбардувальники та вражати війська ворога із російського боку кордону. Щодо більшої дальності ударів згоди немає. Вашингтон свої позиції не змінив, пояснюють виданні. Далекобійні системи заборонено використовувати для пусків вглиб Росії. Обмежений дозвіл з боку США підтвердила і Україна. У коментарі для Guardian про це заявив речник президента Сергій Никифоров.